Доброго часу доби, підписники і гості мого каналу. Вирішив записати таке невеличке відео з приводу, як же буде працювати сонячна панель взимку. Сьогодні у нас 8 лютого, 12:54. На вулиці десь мінус 6, пишуть мінус 7, мінус 11, мінус 3, ну десь мінус 6 зараз. Сніг, сонце, хмар немає. От. Будемо, ця панель, я напомню, ця панель на 50 Вт видає. Тут два є порти, зараз дійдемо до нього. Так, будемо, повербанк є у нас такий, він 65 Вт і видає, і заряджається 65 Вт. Це тобто 20 вольт і 3 ампера 250 мА. Оце буде 65 Вт. Він заряджає ноутбуки, телефони. От. Потім ми будемо користуватися таким кабель. От 65 ваттний, 66 Вт. І таким ось тригером будемо вимірювати. Тут є свій дисплей, але він такий темний, що нічого не побачиш у ньому. От, будемо вимірювати цим тригером. Ви вже на моїх відео бачили цей тригер. От. І ще раз напомню, в цій сонячній панелі є три виходи. Бачите, красний — це швидка зарядка USB-A. Потім діод красний, бачите, горить. Це означає, що панель зараз, ну, від сонця буде заряджати. От. І нижній порт USB-A — це звичайна зарядка. І внизу оцей порт третій, самий нижній, це вихід напряму сонячної панелі. Це якщо у вас там є стаціонарний якийсь там повербанк такий, ну, здоровий, що можна напряму заряджати. Видає вона, по-моєму, чи 19, чи 12 вольтів, я точно не знаю. От. Зараз підключимо і будемо дивитися. Так, підключили ми до повербанку шнур і так, дивимося. Так, ой, не закривати. Так, дивимося. Спочатку будемо пробувати з обичного порту USB-A. Скільки ж він зараз буде брати, видавати. Так, дивимося. 5,18 на 3 ампера. Тобто 15,5 ваттів. Ну, достатньо непогано, в принципі. Зараз спробуємо на верхній порт переключитися. Скільки ж буде там видавати. І напомню, це в зимній час, зимовий час, 8 лютого.
І ще я вам скажу, що це не реклама ні сонячної панелі, ні повербанка, ні кабеля зарядки. От, я показую, як воно в мене працює. Ви можете купляти любу там повербанк, любу сонячну панель. От, я показую, як у мене воно працює і як воно є насправді. От якось так. Переходимо до другого порту. Так, друзі, все ж те саме підключено до повербанку. Ось шнурок цей. Сонце так само світить, хмар немає. Зима, 8 лютого. От, і зараз подивимося, скільки ж буде видавати порт із швидкою зарядкою. Так, дивимося, зараз ми підключимо. Так. Неудобно трохи. Все, підключили. І тепер дивимося, нам не треба, щоб не закрилася панель. І дивимося, скільки ж буде видавати. Так, дивимося, 9 вольтів, 2 ампера. Тобто 18 ватт. Ну, достатньо, я думаю, що непогано ця панель взимку, на морозі, при сонці, обід, в принципі, непогано вона працює. От, якось так. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, кому як до вподоби. Здоров'я вам, благополуччя, мирного неба над головою, світлого в душі і всього саме найкращого. Далі буде.